У садочку біля хати Пилипиці та Пилипа буйним цвітом розцвіла запашна велика липа. На тій липі великій сиділа перепеличка мала й невеличка, та на весь сад розпідпадьомкалась, що кіт хитренький хитрував і перепілок полював. Про це перепелиця переплу підпадьомкає, а перепел їй перепідпадьомкає, перепелята переплу та перепелиці перепере під підпадьомкають. А ще до садочку липневого ранку збирати меду до сніданку джміль до бджілки прилетів, дзбан позичити хотів, щоб джмелисі джмеленята меду з квіточок зібрати. Дз, дзищить йому бджола, я б вам, джмелю, дзбан дала, та й мої дзвінкі бджолята розлетілись мед збирати. На бджолиній кухні зранку не залишилось ні дзбанку. А чорна, чорна, чорна гава вже прогавила сніданок. Хоча дуже чорна гава дуже любить з медом каву. Чорну, чорну, чорну каву дуже любить чорна гава. Чорна, чорна гава згав, чорну, чорну каву скав. Не літала гава на ганок, то й прогавила сніданок. А потім дрібний град тим садом і городом прошумів, гарбузи геть чисто збив. Гримнув грім, і знову град лопотить на виноград. Всі гукають: годі, годі нам гриміти над городом. Там, де бабин біб розцвів у дощ, буде бабі Варці біб смачний у борщ. Та коли сусідка Варка варила смачного вареника, хитренький кіт Василь поцупив у баби вареника. Баба Варка кота Василя варехою, а кіт Василь бабу Варку вареником. Прийшов сусід Прокіп, наляв бабці Варці окріп, іде сусід Гаврило, ще не зварилось. Прийшов сусід Денис, наляв бабі Варці сім мис, прийшов сусід Тарас та з'їв всі вареники враз. А Пилипиця до сніданку того липневого ранку назбирала смачної суниці, наказала Пилипові Пилипиця продати на ярмарку сік із смачної суниці. Як ішов Пилип із ярмарку по колоді через воду, тільки став він на колоду, бовть у воду. Викис, вимок, виліз, висох, став на колоду та знов бовть у воду. А вдома кіт Василь збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вусик і щесати з живота позапічний трусок. День у день такі турботи, що й не встигнеш до роботи. Нелегко котику хитренькому уполювати перепеличку малу та невеличку, що живе на великій липі біля хати невдахи Пилипа. А ще мріяв кіт Василь уві сні уполювати горобця на довгій сосні, бо сидів горобець на сосні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би він ще на сосні.
Біля тої довгої сосни їхав сусід Прокіп мимо кіп, лічив снопи по три копи. Одна копа ковпаком, друга копа ковпаком, третя копа ковпаком, копа на копі, горобець на сосні. А хто ж під сосною лежить? Бабин кіт там замріяно спить. Наша баба Варка до сніданку стільки смачних страв наготувала, наготувала, переготувала, що кликала вона, перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів із сусідніх дворів до себе. Та накликала усе місто. Їли вони їли той сніданок, та й не переїли, та ще й котику хитренькому смачненьке залишили. У садочку біля хати Пилипиці та Пилипа буйним цвітом розцвіла запашна велика липа. На тій липі великій сиділа перепеличка мала й невеличка, та на весь сад розпідпадьомкалась, що кіт хитренький хитрував і перепілок полював. Про це перепелиця переплу підпадьомкує, а перепел їй перепідпадьомкує, перепелята переплу та перепелиці пере-пере під підпадьомкують. А ще до садочку липневого ранку зібрати меду до сніданку джміль до бджілки прилетів, дзбан позичити хотів, щоб джмелисі джмеленята меду з квіточок зібрати. Дз, дзищить йому бджола, я б вам, джмелю, дзбан дала, та й мої дзвінкі бджолята розлетілись мед збирати. На бджолиній кухні зранку не, не залишилось ні дзбанку. А чорна, чорна, чорна гава вже прогавила сніданок, хоча дуже чорна кава дуже любить з медом каву. Чорну, чорну, чорну каву дуже любить чорна гава. Чорна, чорна гава згав, чорну, чорну каву скав. Не літала гава на ганок, то й прогавила сніданок. А потім дрібний град тим садом і городом прошумів, гарбузи геть чисто збив. Гримнув грім і знову град лопотить на виноград. Всі гукають: годі, годі нам гриміти над городом. Там, де бабин біб розцвів у дощ, буде бабі Варці біб смачний у борщ. Та сусідка Варка варила смачного вареника, хитренький кіт Василь поцупив у баби Варки вареника, баба Варка кота Василя варехою, а кіт Василь бабу Варку вареником. Прийшов сусід Прокіп, наляв бабі Варці окріп, іде сусід Гаврило, ще не зварилось. Прийшов сусід Денис, наляв бабі Варці сім мис, прийшов сусід Тарас та з'їв усі вареники враз. А Пилипиця до сніданку того липневого ранку назбирала смачної суниці, наказала Пилипові Пилипиця продати на ярмарку сік із смачної суниці. Як ішов Пилип на ярмарку по колоді через воду, тільки став він на колоду, бовть у воду. Викис, вимок, виліз, висох, став на колоду та знов бовть у воду.
А вдома кіт Василь збирався до роботи, та завадили турботи, треба висушить хвоста, накрутити вусик і щесати з живота позапічний трусик. День у день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Недо, нелегко котику хитренькому вполювати перепеличку малу та невеличку, що живе на великій липі біля хати невдахи Пилипа. А ще мріяв кіт Василь уві сні вполювати горобця на довгій сосні, бо сидів горобець на сосні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би він ще на сосні. Біля тої довгої сосни їхав сусід Прокіп мимо кіп, лічив снопи по, снопи по копах, одна копа ковпаком, друга копа ковпаком, третя копа ковпаком, копа на копі, горобець на сосні, а хто ж під сосною лежить, бабин кіт там замріяно спить. Наша баба Варка до сніданку стільки смачних страв наготувала зранку, наготувала, переготувала, що кликала вона, перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів до сусідніх і сусідніх дворів до себе та накликала усе місто. Їли вони той сніданок, їли та не переїли, те, що котику хитренькому смачненьке залишили.